Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, що знайшли час і можливість. Отже, після візиту російського спецпосланця Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки дуже різняться оцінки і позиції в засобах масової інформації Сполучених Штатів. Там Вашингтон Пост, Сі Ен Ен, Політіко активно обговорюють той факт, що зустріч відбулася без публічного протоколу. Загалом, як на неї реагують у самих Сполучених Штатах і республіканці, і демократи в тому числі?
Най, найвище слово, що ми отримали, ви вже згадали е, міністра фінансів Скотт Бессент, який е, виступав на різні головні телеканали е, в, в неділю, е, коли е, переважно політичні справи є обговорені в Америці. І він не раз, але кілька разів е, підкреслив, що це є пропагандист е, Дмитрієв, і чому е, би навіть преса згадала чи повторила його слово як пропагандист. Це досить на високому рівні, що американський уряд, сам міністр би так згадав про Дмитрієва. Він не згадав, Скотт Бессент, що ці телеканали, чи специфічно декотрі ви згадали, це і YouTube канали так само, що це переважно було республіканські, чи консервативні, чи мага-фанати, які йому передали інтерв'ю, так як конгресменка Поліна Луна, яка досить багато ганьбневих слів про Україну вже висловила останні кілька літ, але вона в минулому місяці вона дуже хвалила Російську Федерацію, що вони хотіли подарувати їй папку інформації щодо різні історичні інформації, яка Радянський Союз мав про Америку, то вона, вона займається з конспіраційними теоріями, то вона дуже хотіла отримати цю папку. І так само вона була ця, що запросила Дмитрієва ще кілька тижнів перед тим, що він анонсував, буде мати зустріч з Вітковом. То втім, що більшість тим, що він виступає на не на центральних телеканалах, але більше таких, які більшість Америки не слухає. І втім, що сам міністр американського Кабміну згадав, що це є пропагандист. Я, я би казав, що реакція тут в Америці є навзагал, що Дмитрієв нічого не переміг тут. Він, він прийшов тут якийсь вплив мати, але він, мабуть, вертається менше впливу, як він би хотів мати.
Але все-таки, врешті, у вас є якась інформація з того приводу, чи відбулася зустріч Дмитрієва і Віткоффа?
Нічого, ніяк. Так як ви згадали, що це мало бути і так само поза протоколом, без будь-якого запису, то втім ми ще не отримали ніяку інформацію.
Видання Fox News написало таку цікаву річ, яка привернула мою увагу. Вони говорять, що Віткофф говорить мовою, яка імпонує частині республіканців. Чи можна вважати, що в американському політикумі формується група, яка готова приймати російські меседжі як частину ось такої реальної дипломатії?
Ну, ми, ми це знаємо вже роками, що е, е, наш ворог включається до його риторики не тільки в традиційних е, радикальних лівих частинах нашої е, е, ну, медійного простору, але так само е, багато мага-фанатів так само. Ми, ми тільки чули минулому літі, скільки мага-інфлюенсерів, це шестеро їх, які згадали, що вони отримали грошима від підручників Російської Федерації, щоб повторити риторику Російської Федерації, і це було підвищено у передвиборчої кампанії минулому році. То та, чи це існує? Так, але я думаю, навзагал нам треба згадати, що цього року Україна і американські активісти, які підтримують Україну, надзвичайну працю зробили, щоб перевернути це, що відбулося у передвиборчої кампанії, і що ще до нинішнього дня більшість американців підтримують допомозі до України більше, ніж навіть що вони відчувають від федерального уряду.
Чи загалом зрозуміло, з яким порядком денним Дмитрієв літав до Сполучених Штатів Америки? Адже це відбувалося фактично на тлі запровадження санкцій Сполученими Штатами Америки стосовно Російської Федерації, найбільших компаній нафтопереробки, безпосередньо Лукойлу і Роснефті. Чи може йтися якраз таки про пом'якшення цього санкційного пакету?
Я думаю, це була одна причина його перельоту тут в Америці, але так як ми розуміємо, ніхто від Кабміну, чи то Держдепартамент, чи інші члени адміністрації хотіли мати зустріч з ним поза Стів Вітковом. І е, до, ми, ми відчуваємо, е, ми можемо бачити фактично, що цей Білий дім чекає на або певні пропозиції від Російської Федерації. Е, ця федерація розлостила, наш ворог досить розлостив Білий дім, аж поки вони почують певні пропозиції до будь-яких переговорів, або навіть якусь пропозицію до припинення обстрілу. До нинішнього дня Україна, яка тільки мала зустріч півтора тижні тому з президентом Трампом, вони пригадали президентом, що вони були готові до припинення обстрілу вже у березні, а що відбувається до нинішнього дня не тільки ті телефонні розмови з Путіном, але ж кожного разу, що Трамп говорить з Путіном, ми знаємо, що навіть гірші атаки відбуваються на українську територію. То втім, аж поки буде якась зміна, я думаю, що справді нам треба зрозуміти, що і Держдепартамент, і сам Трамп є готові зупинити будь-які переговори, аж поки ворог готовий якісь солідні і конкретні е, тези пропонувати.
Чи можна говорити і робити висновок, що зараз така політика Сполучених Штатів Америки відбувається в силу того, що переговорним процесом, так би мовити, почав опікуватися не Віткофф з його дипломатичним прагматизмом, а держсекретар Марко Рубіо з силовим реалізмом, який йому приписують?
Я думаю, на, на нинішній день так, але треба зрозуміти, що існує у Кабміні і в адміністрації, самим круглому кабінеті різні дружини, команди, які воюють між собою, декотрі просто ненавидять себе. І це існує в різних сферах. Це є просто, яка адміністрація існує, і від часу до часу одна команда переможе над іншою. Я думаю, це, це відбулося, коли було рішення щодо томагавків. Це, це більше було причина радників президента, які переконали його, і тоді ще включили наш ворог, щоб мав телефонну розмову. Але це відбулося, це, це джерело цього відбулося від радників президента, які не хотіли передати томагавків, дуже зажурилися за його промови кілька тижнів. А, а тоді ми бачили, що навіть і після цю розмову президент до президента, яка відбулася, що ця команда, яка хотіла стримати томагавків, вони їх, їх вплив в круглому кабінеті трохи відпав. І, і, і тепер, як ви згадали, Марко Рубіо і його команда трохи, трохи більше шанує їхній слів президент Трамп. То не знати, як часто президент Трамп може змінити свою думку, і треба вічно зрозуміти, що існують різні команди, і навіть що одна підвищується, це не означає, що за кілька днів чи за тиждень буде зміна знову.
Тут все дуже насправді непередбачувано. Але чи можна якимось чином е, спрогнозувати ось цей вектор розвитку подій і е, взаємини подальші Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації? Тому що в Білому домі вже заявили, що готують більш жорсткий пакет санкцій, і те, що було запроваджено стосовно Роснефті і Лукойла, має, так би мовити, середній рівень жорсткості.
Не тільки що, що ми чуємо від Держдепартаменту чи самого Білого дому, але і, і так само перший раз Через місяцями ми, ми бачимо, що у Сенаті голосують у комітеті на різні законопроєкти, включно відзначення Російську Федерацію як державним спонсором терору. Це все було заморожене тільки кілька місяців тому. І ми розуміємо, що ще сенатський пакет санкцій, який Ліндсі Грем вже хотів місяцями включити, це, це все ще не йде вперед. Але різні інші законопроєкти, які блокували Білий дім, вже готові і тепер працюють у комітетах, щоб мали повне голосування у Сенаті. То я би казав, не тільки шукаємо якісь, якусь хвилю, ми бачимо, напрям тепер іде до підвищення акцій і дії проти Російської Федерації, які тільки місяцями тому все було заморожене.
Але чи зацікавлені зараз Сполучені Штати Америки в якомусь економічному співробітництві із Російською Федерацією, тому що той же Дмитрієв неодноразово пропонував різноманітні проекти, які стосуються і спільної розробки там Арктики, і е, цінних рідкісноземельних мінералів і тому подібне.
Я думаю, більш важливе для Америки це є е, торгівельні роз, е, розмови щодо е, Китаю, як і так само Індію. Це набагато більше, ніж будь-що Росія би могла е, передати для США. І е, аж поки президент Трамп не домовиться фактично з Китаєм, який від ми, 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 ми є обіцяні, що ми почуємо цього тижня у четвер якесь фінальне рішення між е, Китаєм і Америкою. Е, це перше все, президент Трамп хоче завершити свою, свій розкол з Китайською республікою, але до того часу я не, я не думаю, що навіть після цього Америка є готова, щоб відкрити будь-які торгівельні відносини з Росією. Втім, що ми розуміємо, як, як Російська Федерація зовсім перемінила свою економію, навіть не є фактичні думки, як це розвивати. Це, що Дмитрієв пропонує, це фантастичні цифри, а, і не включає до реальність е, сучасну економію Російської Федерації.
До речі, про фактор Китаю. Чи може зараз зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна якимось чином повпливати на політику Російської Федерації і Путіна, зокрема, тому що нібито лідери Китаю і Сполучених Штатів Америки мають зустрітися уже на цьому тижні, тридцятого жовтня, і в Білому домі вже сказали про те, що з першого листопада немає доцільності запроваджувати більший санкційний тиск, більші мита, тобто зараз намагаються відіграти якось історію назад. І плюс сказали про те, що вже досягли якихось домовленостей стосовно Тіктоку.
На, на, я думаю, Скотт Бессент, це міністр фінансів в Америці, він згадав чотири важливі тези, які вони вже домовилися, але він не хотів згадати, про що це є. Одне це було згадано про ТикТоку. То виглядає, відчувається, що до, до четверга тридцятого ми почуємо, що є якась фінальна угода. Але ваше питання щодо е, е, згадання Російської Федерації, сам Трамп згадав це на літаку вчора, що е, одна теза, яка буде обговорена, коли зустрічаються два лідери, це буде російська війна проти України. То е, це ми можемо, мабуть, мати якусь нагоду, що відбудеться якесь обговорення про це, і ми розуміємо не тільки у слів президента у Білому домі, але навіть у, ну, у самому ООНі, у Раді безпеки ми, ми чуємо вічно від представників США, як вони гаратають, як вони не кричать, але відверто говорять про підтримки Російської Федерації від Китаю. І це, я думаю, це буде одна головна тема, щоб, щоб було обговорено між лідерів. Чи може стримати Китай свою допомогу, чи трохи обмежити її.
Тоді поясніть, будь ласка, який зараз вектор обирають Сполучені Штати Америки? Вони, як і раніше, будуть намагатися відірвати Москву від Пекіна, чи все-таки навпаки зараз будуть тиснути, аби Пекін ем, послабив свою підтримку Російській Федерації і не надавав їй допомогу у війні, яку вона веде проти нашої держави?
Я не знаю, що терміново відбудеться, але я, ми тільки мали конференцію у Вашингтоні минулому тижні з різними експертами, і одна, одна тема, яка була обговорена, є через наступних е, літ, чи то десять, чи двадцять, чи, чи нарешті Китай побачить, що свої мрії щодо Тайвану – це одна справа, але тут біля них е, існує територія, яка не має потужну армію, яка армія не може перемогти над різних країнах, не в менш Україні. І е, е, фактично вже немає такі танки чи ракети, які вона раніше мала, тільки має можливість ще продовжити свою війну, війну з допомогою Китаєм і Північною Кореєю. Е, то одна, одна тема, яка була підвищена експертами, це було побачення, чи Америка може переконати якось, е, щоб Китай побачив, що ліпше, ліпше їм, мабуть, атакувати в майбутній Російську Федерацію, ніж Тайвану. Але це ще на довший час. Але що навіть і тепер починають експерти так говорити, я думаю, це покаже потужність українську армію, що вони зробили знищити цілу армію Російської Федерації і який стан зараз тепер Росія має по цілому світі.
Дуже цікавий розвиток подій ви прогнозуєте, пане Андрію. Нам залишається спостерігати і, звісно ж таки, робити висновки, в тому числі і з вами в наших наступних ефірах. Дякуємо вам за предметні роз'яснення. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був із нами на зв'язку. І обговорювали ми візит представника Ерефії Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки.